Арістід Бріан, 1862-1932 роки життя. Французький політик, дипломат, соціаліст, лауреат Нобелівської премії миру, 1926 рік. Народився у місті Нант, Бретань, у сім'ї власника готелю. Закінчив ліцей у Нанті, розпочав як адвокат і журналіст. Ставши одним з лідерів французьких соціалістів, цілковито присвятив себе політиці. 1902 року вперше обраний депутатом французького парламенту, 1906 року – міністром. Уважав, що співпраця з іншими партіями принесе соціалістам більше користі, ніж перебування в опозиції до часу, коли вони зможуть сформувати однопартійну більшість. Щоб зберегти посаду міністра, відмовився від членства в соціалістичній партії. З 1909 року майже безперервно обіймав різні посади в урядах Франції. 11 разів був прем'єром. У 1914-1915 роках віце-прем'єром, 25 разів був міністром, зокрема 17 разів міністром зовнішніх справ. Як політик мав реноме миротворця. Однак напередодні й у роки Першої світової війни був твердим прихильником зміцнення Антанти, підтримав військову інтервенцію проти радянської Росії та політику ізоляції СРСР. У 1925-1931 роках виступав за примирення з Німеччиною, став одним з ініціаторів Локарнської конференції 1925 року та уклав відомий пакт Бріана Келлога 1928 року. Визнавав ненадійність Версальської системи договорів і підтримав ідею Пан-Європи. Свої погляди на майбутнє виклав у меморандумі про об'єднання Європи, який представив на одному із засідань Ліги націй 1930 року. Меморандум проголошував, що у федеративній Європі слід забезпечити вільне переміщення товарів, капіталів та осіб за збереження суверенітету європейських держав, членів об'єднання. Запорукою процвітання Європи вважав французько-німецьке порозуміння та налагодження економічних і торговельних зв'язків між обома країнами. Однією з реальних загроз для Європи вважав створення блоку незадоволених, під яким мав на увазі потенційну можливість протистояння із 40 мільйонів громадян різних держав, які належали до національних меншин і добивалися права на самоврядування, автономію. Однак вихід убачав у поступовій культурній асиміляції цих етнічних груп. У 1931 році докладав зусиль для укладення франко-радянського договору про ненапад.
Томас Вудро Вільсон, 1856-1924 роки життя. 28-й президент США в 1913-1921 роках. Автор 14 пунктів проєкту завершення Першої світової війни та повоєнного світоустрою. Народився в місті Стентон, штат Вірджинія, у родині пресвітеріанського пастиря. Закінчив Прінстонський університет, а 1902 року став його ректором. 1910 року обраний губернатором штату Нью-Джерсі. 1912 року переміг на президентських виборах. Як президент здійснив у 1913-1914 роках низку заходів, спрямованих на демократизацію політичного життя і реформування економіки. Прийнято 17-ту поправку до Конституції США, що визначила обрання Сенату безпосередньо громадянами США, знижено митні тарифи, розширено державну підтримку фермерів, запроваджено прогресивний податок на прибуток, обмежено працю дітей. Усе це забезпечило країні економічний прогрес. Із серпня 1914 року Томас Вудро Вільсон проголосив нейтралітет США у світовій війні. 1916 року вдруге обраний президентом під гаслом «Він утримав нас від війни», прагнучи здобути роль арбітра в збройному протистоянні Антанти і центральних держав, розробив програму повоєнного врегулювання, так звані 14 пунктів Вільсона. Однак йому не вдалося досягти єдності у власній команді та перебороти незадоволення в Конгресі. Після виходу на пенсію припинив публічну діяльність. Міклош Горті, 1868-1957 роки життя, регент Королівства Угорщина. Народився в місті Кендереш, Угорщина, у родині дрібного дворянина. Закінчив Віденську військово-морську академію, після чого служив в імператорському й королівському флоті. У 1909-1914 роках морський ад'ютант імператора Франца Йосифа І. У Першій світовій війні брав участь у бойових діях, проявив себе як здібний командир, особливо в боях на Адріатиці. 1917 року став адміралом, а 1918 року головнокомандувачем австро-угорського флоту. На противагу встановленій в Угорщині комуністичній диктатурі створив альтернативний уряд та організував за підтримки Франції контрреволюційну національну армію. Урешті-решт, війська Горті здобули Будапешт.
1920 року обраний членом угорського парламенту, який проголосив Угорщину монархією. Горті призначено регентом з фактично необмеженою владою. У 1920-1930-х роках реалізовував зовнішньополітичний курс на зближення з Італією та Німеччиною. В Угорщині ухвалили закони, що обмежували права євреїв. У березні 1939 року за наказом Горті угорські війська окупували Карпатську Україну. У роки Другої світової війни тримався союзу з Німеччиною. 1944 року усунений з посади й перебував під домашнім арештом у Берліні. 1945 року здався американському командуванню, яке дозволило йому оселитися в Західній Європі. 1946 року виступав на Нюрнберзькому процесі як свідок. Пізніше разом з родиною переїхав до Португалії. Автор розлогих мемуарів. Девід Ллойд Джордж, 1863-1945 роки життя. Прем'єр-міністр Великої Британії у 1916-1922 роках. Народився в місті Манчестер у сім'ї вчителя. Здобув юридичну освіту, опісля займався адвокатською практикою. 1890 року вперше обраний членом Палати громад парламенту від Ліберальної партії. Залишався ним до 1945 року. Завдяки ораторським здібностям швидко здобув політичний авторитет. Під час дебатів у парламенті обстоював право Уельсу на автономію. З 1905 року міністр торгівлі. У 1908-1915 роках канцлер казначейства, також обіймав посаду міністра військового постачання. У 1916-1922 роках прем'єр-міністр Великої Британії. На Паризькій мирній конференції 1919-1920 років цікавився українським питанням, зокрема українсько-польськими відносинами. Виступав проти включення Східної Галичини до складу Польщі, наполягав на створенні комісії для розмежування українських, польських і білоруських етнічних земель за так званою лінією Керзона. Послаблення міжнародних позицій Великої Британії після війни призвело до відставки Джорджа з посади прем'єр-міністра. Відійшовши від політичного життя, здійснив тривалі подорожі до Бразилії, Індії, Єгипту. У середині 1930-х років намагався повернутися до політики. Під час Великої депресії запропонував програму виходу Великої Британії з кризи.
Ця програма містила елементи планування і державного регулювання економіки. Видав шеститомні воєнні мемуари та спогади про післявоєнне врегулювання «Правда про мирні договори». Жорж Клемансо, 1841-1929 роки життя. Французький політичний і державний діяч. Народився в родинному маєтку Муйрон-Анпаре у Вандеї. Закінчив Нантський ліцей, вивчав медицину в університеті Сорбонни. Після завершення навчання виїхав у США. Повернувся до Франції 1870 року. Вітав революцію, що призвела до повалення Другої імперії. У період Паризької комуни 1871 року намагався примирити версальців з комунарами. Був депутатом національних зборів, де виступав за підготовку реваншистської війни проти Німеччини. У 1880-х роках засуджував політику колоніальної експансії, що послаблювала становище Франції в Європі. 1893 року програв вибори та пішов з великої політики. Активно зайнявся журналістикою, був редактором газети «Справедливість», брав участь у виданні газети «Зоря», журналу «Блок». За цей час зблизився з представниками творчої інтелігенції, письменниками Едмоном де Гонкуром, Альфонсом Доде, Анатолем Франсом, Емілем Золя, Жозефом Ренаном, Октавом Мірбо, художником Клодом Моне, скульптором Огюстом Роденом. У політику повернувся в період боротьби демократичних сил у справі Дрейфуса. 1906 року обіймав посаду міністра внутрішніх справ, а в 1906-1909 роках прем'єр-міністра. Радикальна політика Клемансо спровокувала жорсткі репресії проти учасників демократичного і робітничого руху. Після відставки зберіг місце в Сенаті. З 1913 року видавав газету «Вільна людина». У ній висловлював думку про неминучу війну з Німеччиною, критикував уряд, який гальмував втілення військових програм. Під час Першої світової наполягав на війні до перемоги. 1917 року удруге сформував уряд. Цей уряд, зокрема, не визнав більшовицького режиму, надавав допомогу білогвардійським силам Антона Денікіна та Олександра Колчака.
У 1919-1920 роках Клемансо головував на Паризькій мирній конференції, що заклала основи післявоєнного світу. Обстоював думку, що Німеччина повинна виплатити репарації, які відшкодовували б вартість завданих руйнувань, і передати під контроль Франції промислову область Саар та лівий берег Рейну. На президентських виборах 1920 року зазнав фіаско та відійшов від політичної діяльності. Опісля багато подорожував, відвідав Індонезію, Сінгапур, Індію, Єгипет, Судан, США. Останні роки життя працював над мемуарами й філософськими працями. Кальвін Кулідж, 1872-1933 роки життя, 30-й президент США. Народився в Плімут-Нотчі, штат Вермонт, у родині мирового судді. Батько суттєво вплинув на формування світогляду сина, виробивши в ньому ощадливість і чесність. Навчався в місцевій школі. Пізніше здобував освіту в Академії Чорної ріки Black River Academy у місті Ладлоу. Після коледжу розпочав юридичну практику. Завдяки батькові, який належав до політичної еліти, швидко будував кар'єру, став міським радником 1898 рік, увійшов до Палати представників штату Массачусетс 1906 рік, здобув посаду мера міста Нортгемптон 1909 рік, переміг на виборах до Сенату в штаті Массачусетс 1912 рік, згодом очолив цей штат як губернатор від республіканців. 1920 року обійняв посаду віце-президента США. Під час президентської кампанії 1924 року виборці асоціювали особу Куліджа з процвітанням економіки. Відтак, під гаслом «Міцно тримайся Куліджа» він виграв президентські вибори. Загалом був популярним серед консервативних виборців середнього класу, здобув визнання за дотримання принципу невтручання в економіку, бурхливе економічне зростання США, вдалу повоєнну зовнішню політику, зокрема панування на континенті й невизнання СРСР. Саме з Куліджем пов'язують проспериті 1920-х років. Водночас пасивно реагував на дискримінацію темношкірих американців, а расистську організацію Ку-Клукс-Клан публічно критикував лише тоді, коли її вплив зменшився.
Підписав акт про імміграцію, що зумовив значне погіршення американсько-японських відносин. 1928 року поступився правом вдруге балотуватися на посаду президента Герберту Гуверу. Помер за кілька місяців після поразки Гувера на виборах 1932 року та приходу до влади Франкліна Делано Рузвельта, чиї плани перевлаштування економіки не схвалював. Томаш Масарик, 1850-1937 роки життя, учений і політичний діяч, перший президент Чехословаччини. Народився в Моравії, навчався в академії в Брно, звідки був виключений за суперечку з директором, після чого був прийнятий на навчання в престижну гімназію у Відні. Закінчив Віденський університет, опісля був професором філософії в Празькому чеському університеті. Під час Першої світової війни мешкав у Женеві, Парижі, Лондоні. Створив та очолив Чехословацьку національну раду, розпочавши закордонну національно-визвольну акцію з утворення Чехословацької держави. У 1917-1918 роках перебував у революційній Росії, декілька місяців в Україні, де співпрацював з діячами Центральної Ради. Улітку восени 1918 року перебував у США, де заснував Середньоєвропейську демократичну унію з представників пригноблених народів і національностей Австро-Угорщини. Разом з однодумцями працював над підготовкою рішень Паризької мирної конференції щодо нових кордонів у Центрально-Східній Європі, зокрема про приєднання Закарпаття до новоутвореної Чехословацької республіки на правах широкої автономії. Після проголошення Чехословацької республіки 1918 року обраний першим президентом. Його заслугою було створення в міжвоєнній Чехословаччині стабільного і дієздатного демократичного ладу. Після його відставки 1935 року президентом країни обрано багаторічного міністра закордонних справ Едварда Бенеша. Томаш Масарик помер за рік до краху створеної ним Першої Чехословацької республіки.
Юзеф Пілсудський, 1867-1935 роки життя, польський політичний і державний діяч, перший керівник відновленої польської держави. Народився на Віленщині, Литва, в сім'ї шляхтича, учасника польського повстання 1863 року. Навчався у Вільнюській гімназії й на медичному факультеті Харківського університету, звідки виключений за участь у таємних гуртках. Заарештований за підозрою в причетності до замаху народовольців на царя і засуджений до 5 років заслання, на якому зблизився із соціалістами. Працював у Польській соціалістичній партії, жив у Вільнюсі, Лодзі. Організатор парамілітарних груп, зокрема стрілецьких союзів у Галичині. З початком Першої світової війни на цій основі сформовано польські легіони. У 1918-1922 роках тимчасовий керівник, начальник Польщі й головнокомандувач Збройних сил. Прагнув створити велику федеративну державу із включенням народів Російської імперії. Підтримував незалежну Україну, однак з точки зору польських інтересів. У 1926 році здійснив державний переворот і запровадив режим санації. Намагався нормалізувати відносини з українцями, але врешті-решт розпорядився провести умиротворення, пацифікацію. Похований на Вавелі в Кракові, а серце поряд з матір'ю у Вільнюсі. Одна з найважливіших постатей у польському пантеоні національних героїв. Християн Раковський, 1873-1941 роки життя. Радянський політичний діяч болгарського походження. Голова Раднаркому УСРР у 1919 і 1920-1923 роках. Народився в місті Котел, нині Болгарія. У гімназійні роки на знак поваги до свого родича, національного героя болгарського народу Георгія Раковського, змінив прізвище. 1890 року виключений з гімназії за поширення соціалістичних ідей. Навчався в Женевському, а з 1893 року у Берлінському університеті. Однак за контакти з Вільгельмом Лібкнехтом, Августом Бебелем і Карлом Каутським висланий з Німеччини. Як студент університету Нансі, Франція, активно друкувався у французькій пресі. 1896 року з мандатом від Болгарської соціал-демократичної партії Взяв участь у Лондонському конгресі Другого інтернаціоналу. Щоб не втратити спадкового права на мангалійський маєток, у 1898-1899 роках служив у румунській армії військовим лікарем. Під час Першої світової війни створив та очолив Балканську соціал-демократичну федерацію. 1918 року очолив російську делегацію на переговорах з урядом Павла Скоропадського в Києві. 1919 року призначений керівником уряду Радянської України. У 1922-1923 роках очолив боротьбу периферійних лідерів партії з наркомом у справах національностей РСФРР і генеральним секретарем ЦК РКПБ Йосифом Сталіним у питанні про адміністративно-політичний устрій Радянської Федерації. До 1927 року працював повноважним представником, послом СРСР у Великій Британії та Франції. Повернувшись до СРСР, продовжив безкомпромісну, але безнадійну боротьбу з Йосифом Сталіним. 1928 року висланий в Астрахань, нині Російська Федерація. 1936 року заарештований. 1941 року під час наближення гітлерівців до Орла, нині Російська Федерація, усіх політичних в'язнів тюрми розстріляли. Серед розстріляних був і Християн Раковський. Генрі Форд, 1863-1947 роки життя, засновник американської корпорації Ford Motor. Народився в місті Дірборн, штат Мічиган, у родині фермера. Дитинство провів на батьківському ранчо. Уже тоді міркував, як раціоналізувати роботу на фермі. Наприклад, носячи щодня воду крутими сходами, пропонував прокласти трубопровід, але батько ідеї не підтримав. Через небажання займатися фермерством після смерті матері Мері Форд утік з дому й вирушив у Детройт. Спроби самостійного життя зазнали невдачі. Відтак Генрі мусив прийняти умови батька – 40 акрів землі й не вимовляти слово «машина». Після повернення додому одружився з Кларою Брайант, яка усіляко підтримувала чоловіка в його прагненнях. Згодом подружжя переїхало в Детройт, де Генрі влаштувався в місцеву електричну компанію на посаду інженера. Удень працював, а вночі конструював двигун для самохідного екіпажа. У 1899-1902 роках співвласник Детройтської автомобільної компанії. Через розбіжність у поглядах з іншими власниками фірми залишив її та 1903 Року заснував фірму Ford Motor Company. З 1917 року заводи Форда стали виконувати військові замовлення, виготовляти автомобілі, протигази, військові каски, циліндри для авіадвигунів, а наприкінці війни – легкі танки й підводні човни. При цьому Форд заявив, що не збирається наживатися на військових замовленнях і поверне державі отриманий прибуток. 1925 року заснував авіакомпанію Ford Airways, що займалася виробництвом авіалайнерів. 1928 року за революційні досягнення в автомобільній промисловості та індустрійне лідерство нагороджений медаллю Еліота Крессона. Через конфлікти з профспілками та компаньйонами передав справи синові Едселу, але після його смерті 1943 року знову очолив фірму. 1945 року передав управління компанією внукові Генрі Форду II.